Вітати у нашому сонячному вестибюлі. Маємо сьогодні гарну нагоду відкрити виставку репортажних фотографій з різних концертних подій протягом останніх кількох концертних сезонів у філармонії. Дії знимкуємо.
Він не зупиняється ніколи. Невеличкий підсумок, скажімо, двох, двох з половиною років нашої такої роботи. І це, можна сказати, філармонія очима дійсно прекрасних фотохудожників.
Хотілося б сказати, от, наприклад, вже в кожного є там фотоапарат, в кожного телефон фотографує прекрасно, яскраво, і різко, і чітко, і якісно. І здавалося б, що вже тепер оця професія там, ну, фотограф. Та якби вона вже така стає якоюсь, ну, такою, можливо, навіть не потрібною або дуже такою низькоцінною. Ну, насправді, насправді, та, насправді воно ще більше ускладнює роботу фотографам, тому що вони мають залишатися на висоті, тобто вище, скажімо, того споживацького рівня, до якого звикли всі люди. І постійно треба якось старатися робити це дуже якісно, тому що
Ефект. Я запросив до більш ефектнішої процедури, ніж слухати мене іншу, яку запропонує пан директор. Ну, ви поверніться так і зробіть правильний вибір.
Там де така.
Мені
Ефірний союз.